Валерій, ну, будь ласка, прокоментуйте перший контрольний матч. "Гірник-Спорт" зіграв. Аматорський клуб, але був напружений поєдинок. Ваші враження і чи вже когось тут немає, хто проходив збори? Ну і взагалі, як тривають тренування?
Ну, ми провели контрольну зустріч з командою обласною. На жаль, не з аматорами, це "Дружба" Очеретувата. Було багато потенційних новачків. На жаль, вже хлопців тих немає, які грали. Ми дивимось, до нас кожен день по одному, по два хлопці приїжджають на перегляд, тому ми как би готуємося до чемпіонату і дивимось потенційних новачків.
Ну, головні вимоги до новачків і взагалі ось до малюнку гри там так, швидкісний футбол так потрібен.
Головне, да, головне це, щоб у хлопців було бажання, саме головне, а ми тренерським штабом вже їх будемо направляти.
Ну і результат, як вам? Чи звертали увагу на результат і ну, так, чи задоволені, що так відбулася гра?
Ну, перемога є завжди, це радісно, коли команда перемагає. Від хлопців ми хочемо, щоб вони швидше приймали рішення, швидше працювали з м'ячем і швидше думали. Тому під гру, як кажуть, на рахунок ми не дивилися, тому що це контрольна зустріч. Зараз саме головне – це підстроїти хлопців під ту гру, яку ми хочемо бачити. Це швидкісні передачі, швидше, щоб вони приймали рішення на футбольному полі. Ну і потихеньку будемо вистраювати вже, дивитись нових хлопців, вистраювати ту гру, яку ми хочемо бачити.
Ну, зараз відбулася перша контрольна гра. Чи на скільки відсотків вже там визначилися з гравцями, що є? Ну, чи склад там визначений, ну, на 5%, на 10%, що гравців що залишаються, чи поки що зовсім немає такої, ну, визначеності?
Ну, наразі ми ще переглядаємо, у нас ще буде дві контрольні гри, і я думаю, що після двох контрольних матчів ми вже будемо майже визначати з тими хлопцями, з ким ми підемо далі.
Ну і "Зірка", це розкажіть про цього суперника, це, ну, трохи вже така команда, мабуть, буде іншого рівня, ніж "Дружба", чи така ж сама?
Ну, я думаю, що трішки вищий рівень в неї команда, але там команда молода, там теж є непогані хлопці, на яких ми теж будемо придивлятись увагу і подивимось на них. Може, хтось нам сподобається, і ми запросимо їх на перегляд.
А що скажете про суперника, про "Дружбу"? Там так оновлення в команді, ви там грали, і як вам гра ось такої оновленої "Дружби"?
Ну, я ще граю за неї. Ну, хлопці, да, до нас там теж приходять хлопці. Ну, ми, в принципі, У нас, як говорять, середина команди залишилась, там додаються хлопці молоді. Ну, будемо старатись командою, "Дружбою" теж перемагати в обласному чемпіонаті.
Тобто ігрову кар'єру в обласному чемпіонаті ви не завершили.
Ні, я ще форму підтримую.
Дякую. Дякую.